Вітаю вас. Вчора відбулася очікувана анонсована подія. 2 грудня в Москві завершилися переговори між президентом так званої Російської Федерації Путіном і так званими представниками адміністрації Дональда Трампа Віткофом і Кушнером. <clears throat> Як і очікувалося, результати дорівнюють 0,0. Тобто вже сама зустріч в Майамі, яка відбулася в неділю <clears throat> між американською та українською делегаціями, засвідчила про те, що, по-перше, є явні розбіжності позиції американців, які, як відомо, зганьбилися тим, що пристали на накинуті у Кремлі Дмитрієвим і компанією 28 пунктів плану, які видали за пункт плану Трампа, де, зокрема, йдеться про здачу територій Донеччини, здачу окупованих решту територій, включно з Кримом, Запоріжчина, Херсонщина, окуповані території, різке скорочення Збройних сил України. Саме цікаве, що там жодних гарантій безпеки Україні не передбачалося. Ну і інші цікаві пункти плану. Там чуть не українці називалися в цьому плані фашистами, нацистами. От, йшлося про посилення боротьби з фашизмом, я так розумію, на території України. Інша туфта, яку власне тупим американцям впарили росіяни через Дмитрієва, передали Віткофом та зятем Трампа Кушнером самому не зовсім далекому американському президенту. Разом з тим, що означали ці переговори і чим вони, власне, закінчилися? Логічно, закінчилися крапкою, яка, по суті, вчора була поставлена за підсумками переговорів. Ну, сам Путін в своїй хорошій манері, в лапках, 3 години промаринував американську делегацію, яка змушена була чекати, включно з зятем Трампа, я нагадую, в придбаннику його зали прийомної. А ось самі переговори тривали аж 5 годин. Ну, очевидно, не одну лекцію про Київську Русь, про Печенігів почули вчора чергову. По-моєму, Кушнер їх ще не чув. Ну, для Віткофа це була за цей рік шоста зустріч з Путіним, тому я думаю, що він вже може сміливо мемуари писати про зустрічі з цим недодиктатором. А, власне, викликає подив сама участь цих персон в переговорах, тому що, по суті справи, американська делегація це ніхто. Тобто ні Віткоф, ні Кушнер не мають жодного офіційного статусу. Це просто, по суті, приватні особи, яких Трамп зобов'язав поїхати і про щось поговорити з Путіним. Про що поговорити, всім було цікаво, абсолютно, і всі абсолютно подивовані в світі, тому що недільні переговори в Майамі американців та українців не дали жодного результату. Як сказав голова делегації американців Марко Рубіо, що сторони, ну, певний успіх є в переговорах, певні, скажімо так, просування, але це не успіх. Так? Ми повинні розуміти, що такі питання, як скорочення війська, питання гарантій безпеки Україні, ніхто ж так серйозних і не погодився дати. Питання статусу українських територій ніхто системно не вирішив. Чому? Тому що в Україні є своя позиція, яка відповідає нормам міжнародного права, а на превеликий жаль, Трамп і його камарилья попрали, потопталися, принаймні намагалися потоптатися по цих нормах. Тому українській делегації треба віддати честь. В першу чергу за те, їм повинен дякувати весь світ і насамперед, до речі, самі американці. Повинні дякувати Україні, не Трампу дякувати українці, а Трамп дякувати нам за те, що ми зберегли і зберігаємо і несемо на своїх плечах підвалини норм міжнародного правопорядку, який був встановлений давним-давно, власне, насамперед статутом ООН, які підписували і Україна, і Радянська Росія, і США, і інші країни в 1945 році. Оце важливо розуміти. Тобто, міждособойчик команди Трампа, частини команди Трампа, скажімо так, і російського недодиктатора не вийшов. І причина в цьому насамперед принципова українська позиція. Друга причина, безумовно, те, що сам Путін не бажає завершувати війну. Його основна мета була в цій всій кампанії – це вирішити питання санкцій, зняти санкції, налагодити стосунки з американцями, щоб американці остаточно відійшли з Європи, а розсварити американців з європейцями, що, в принципі, йому вдалося. Але це тактичний успіх. Стратегічний успіх в його планах було це зняти санкції з Лукойла, Роснефті та інші санкції американців з Росії. Це не вдалося зробити. Санкції діють. І тут саме цікаве, ну і власне, тобто тактично вдалося, звичайно, посміятися з Трампа, а по суті справи виставити його на посміховисько у світі. Це вдалося Путіну. Вдалося Путіну, безумовно, підтвердити те, що євроатлантичний простір розколотий, і розколотий, як я прогнозую, назавжди. Ера єдності Європи та Сполучених Штатів Америки закінчена. Американці йдуть з Європи. Американці сьогодні це є кульгава качка, сам Трамп, його адміністрації, які не можуть вважатися надійними партнерами в Європі. В Європі це нарешті зрозуміли і сподіваємося всі на те, що вживуть адекватних заходів і для підтримки України, а отже і для підтримки своєї безпеки. Тобто безпеки Євросоюзу і європейських держав-членів НАТО, безпеки правопорядку, я нагадую, який сьогодні гарантує Україна за підтримки певних західних партнерів. Далі.
Для американців, безумовно, це є програш зовнішньої політики Трампа, це фіаско. Ніякої Нобелівської премії він не отримає і не міг отримати, тому що це все є бутафорія, ці миротворчі зусилля насамперед в Україні. Тому оцей нашвидкоруч склепаний план, скопійований в росіян, безумовно, не міг пройти і не пройшов. І сьогодні, звичайно, Трамп вигадає якусь певну відмовку, скаже, що, ну, не вдалося в даному випадку, хоча був прогрес, ми продовжуємо працювати над цим питанням. Але всім зрозуміло, що Трамп лишився в дурні. Це той лідер, який не може і не вміє працювати стратегічно і системно. Це побачив весь світ. Тому для американців єдине побажання – це продовжувати санкції, не знімати їх з Російської Федерації, продовжувати продавати, я підкреслюю, продавати Європі зброю, частина з якої повинна йти для України. Якщо він, бо зараз є вже в пресі думки, що він такі зброю Україні більше не дасть, не дозволить продавати, якщо він зніме розвіддані для України, забере, якщо він не дозволить європейцям продавати Україні зброю, по-перше, європейці самі активніше почнуть її виробляти разом з українцями. По-друге, сам українці вже самі виробляють значну частину зброї, і на минулому тижні Україна рішенням Європейського парламенту була прийнята до European Industrial Defense Plan, Європейського оборонно-промислового плану. Україна не є членом ЄС на сьогодні, вона тільки асоційований член, хоче вступити. Але Україна, промисловість військового ВПК України включений до єдиного ВПК Європейського Союзу. Це багато про що говорить, це дуже перспективна річ. Далі. Для американців, безумовно, поразка в цих переговорах. Так? І це свідчить про те, що американцям довіряти ми не можемо. Це однозначно і це вже підтверджено. Тому я би на місці Володимира Олександровича Зеленського, президента України, не вів більше ніяких переговорів з Віткофом, який сидів пожований, вибачте, заросший і сумний, і невеселий в Майамі, Флориді на переговорах, які проводив Рубіо з нашою делегацією в неділю. Тому що Віткоф чудово теж розуміє, він же не дурний, в принципі, чоловік, але недалекий в питаннях України, так? Заангажований російською мафією ще у 80-х, 90-х роках ХХ століття. Він чудово розуміє, що з цього нічого не вийде. Тобто їх взяли на, як то кажуть, на понт росіяни в надії використати для зняття санкцій. Це не вдалося зробити, тому безумовно, що можуть американці і зброю нам заборонити продавати, можуть американці зняти розвіддані. Ну, їхні розвіддані, до речі, не є унікальними аж такими. Багато країн світу, і навіть Японія вже сьогодні нам висловила підтримку, сказали вже давніше, що сказали, що ми можемо давати Україні розвіддані самостійно, без американців. Тобто багато країн, тут Україна, не переживайте, сама не залишиться Україна без розвідданих американських.
Повірте мені на слово, почитайте аналітику, матеріали, які є в інтернеті. Разом з тим, безумовно, що американці це можуть зробити, але це буде фіаском і крахом остаточним зовнішньої політики міжнародного авторитету Трампа. Трамп, я переконаний в цьому, на це не піде. Ну, 1% зі 100 є, що він це зробить, але все-таки Трамп все-таки не самодур, і принцип самозбереження політичного в нього є. Тим більше його позиція щодо України на сьогодні, вона не є всеохоплюючою в США. Ми бачили, як виступили конгресмени, сенатори, депутати Палати представників, чимало з яких навіть республіканці сказали, що хибна політика Білого дому. Білий дім просто йде на поводку в Москви. І це є неприйнятно. І зараз, в січні місяці, коли розпочинається висунення кандидатів на проміжні вибори, на midterms в США, які відбудуться в листопаді 2026 року, в самій республіканській партії почнеться дуже, дуже хороше для нас бродіння. Бродіння, тому що я думаю, що небагато кандидатів будуть висувати себе від імені Трампа. І небагато кандидатів будуть висувати себе за підтримки Трампа в цій ситуації, коли бачать, що ця адміністрація йде явно під укіс. Явно під укіс. Тому подальша підтримка і загравання Трампа з Російською Федерацією – це є прямий шлях до імпічменту. І тут треба подякувати йому і українській стороні за те, що українці підтримують і вірні нормам міжнародного права, і, зрештою, здорового глузду. І, до речі, подякувати Путіну за те, що він не погоджується на цей так званий мировий план. Тому що якщо б ці сторони погодилися, то світ би рухнув. Рухнула би політична організація світоустрою і почала б реальна Третя світова війна. Чому? Тому що прецедент здачі територій, прецедент примушування суверенної незалежної держави, яка четвертий рік воює за свою незалежність і воює доволі успішно, от, просто так здати агресору свої території, це крапка. Була би жирна крапка в історії світоустрою взагалі, в будь-якому світопорядку. Почав бися повний хаос, почався би ефект доміно і в Європі, і в світі, і на Далекому Сході, Тайвань, Китай і так далі. Між іншим, цікавий факт. Вчора до Москви прибув Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю. Китайці сполошилися через переговори росіян та американців. Безумовно, що тут в них є свої інтереси, і вони відчувають загрозу, щоб американці з росіянами, росіяни не відтягнули те, що завжди хотів Трамп, не відтягнули від Китаю. Китай все більше узалежнює Російську Федерацію в плані економіки, в плані військово-стратегічному, це факт. І тому значною мірою Російська Федерація воює на ресурсах, які постачає під виглядом товарів подвійного призначення Китай, постачає постійно, кожного дня.
Тому в даному випадку, безумовно, що такий союз міг би дуже сильно вдарити по Китайській Народній Республіці. Ну, це їхні проблеми. Нам не жити інтересами Китаю, нам жити нашими інтересами. Резюме. На превеликий жаль, воювати доведеться далі. На превеликий жаль, Україна знов перебуває в війні, але, на мій погляд, ця фаза війни, яка поступово переходить в завершальну фазу, вона буде дійсно складною для всіх нас, складною для України, складною для Європи, для всього міжнародного світоустрою. Але безумовно, що ми вистоїмо. Російська оця бравада Путіна вчора про те, що він готовий за бажання напасти на Європу, раніше заяви, мультики про ядерну зброю, яку він там начебто демонстрував, якісь відіки, мультики в своєму традиційному ще з радянських часів стилі, так, про те, що ми всіх і вся рознесемо, бо ми велика і могуча страна, це є все від безсилля, від того, що нафта падає ціни, що економіка котиться під укіс, а він зупинити, Путін, цього процесу не може. Він його розпочав, але він його закінчити не в силі. Дай Боже, вистоїмо, переможемо і дочекаємося розвалу недоімперії, яка називається Російська Федерація. Тільки одна маленька ремарочка. Нехай тоді не примазуються ні американці, ні інші сторони, які поступово переходять на позиції «посидимо в куточку, подивимося, що буде з Україною далі». Так звані посередники, як кажуть Трамп. Ми ж нічим Україні вже не допомагаємо, ми є посередниками. О, нехай посередники, вибачте, засунуть свою позицію в посередництво, хай сидять тихенько, не заважають Україні і свідомим державам і лідерам, які нас підтримують, робити свою справу. Слава Україні!